Усім привіт! В цьому відео я дам практичні поради, щоб ви змогли нарешті наблизитися до чистого звучання баре. Поїхали! Треба одразу наголосити, що щоб у вас взагалі були шанси зіграти це баре, у вас має бути правильна висота струн над грифом. Особливо, якщо найкраще, що ви придумали, це купити гітару нижче $120 і при цьому не порадилися з гітаристом. В даному випадку це все одно, що виграти в лотерею. До речі, ось яка приблизна висота має бути на класичній та акустичній гітарі. Якщо з цим квестом ви впоралися, то рухаємося далі. Другий важливий момент для гітаристів, які ще не навчилися грати звичайні акорди, а вже хочуть грати акорди з баре. <laughs> Ох, ви мої мрійники. Краще не лізьте. Ну, якщо що, я вас попередив. Але ви можете додивитися це відео, бо в кінці я розповідаю, як грати баре в акорді, і там можна використати цю вправу також і для звичайних акордів. Вона вам, я впевнений, допоможе. Тому варто додивитися, і ще, може, на майбутнє буде вам відео. Отже, в нашому виконанні є два застосування баре. Це в акорді, як я казав раніше, і окремо. Я впевнений, що треба розпочати з звичайного баре. Як ми його ставимо? Ставимо рівно вже ж палець на потрібний нам лад біля правого поріжка, трохи розвертаючи палець на ліву бокову частину, бо в цій частині у нас плотніше палець. Наступний момент – це великий палець. Обов'язково слідкуйте за ним. Він має стояти вздовж вказівного пальця трохи правіше. Він не має бути сильно лівіше, не має бути сильно правіше, а має стояти рівно, чітко, без всяких проблем. Також, якщо у вас вільний середній палець, ви їй можете допомагати, поклавши його зверху на вказівний палець. Але обов'язково вчіться грати без додавання середнього пальця, бо сьогодні ви його можете використати, завтра ні. Якщо ви думаєте, що поставив правильно пальчик на потрібний лад і у вас одразу зазвучало баре, то ні, мої дорогенькі, це так не працює. Його треба багато практикувати, і підкорюється цей прийом тільки старанним гітаристам. Вам треба працювати як самурай, який хоче розбити камінь. А ось ваша катана. Це вправа. Отже, вправа. Ставимо мале баре на три струни на першому ладі і намагаємося визвучити кожну нотку. Якщо у вас вийшло, підіймаємо на лад вище. Вийшло, ще вище. І таким чином ми рухаємося до п'ятого ладу. Якщо у вас вийшло на п'ятому ладі, Повертаємося на перший лад і додаємо вже четверту струну. Також само має прозвучитися всі струнки. Вийшло, підіймаємо вище. Вийшло, підіймаємо вище. Тут важливо зазначити, що якщо у вас не виходить якусь струну прозвучити, то є нормально, вам треба шукати положення вашого пальця. Може підняти трошки вище, може нижче опустити, може лівіше розвернути, може правіше. Бо у кожного різний палець, у когось своя генетика, може у когось рівніше в цій частині палець, у когось він кривіше. Тому не переживайте, якщо у вас одразу не виходить як у когось. Це є нормально. Потім, а вже ж ми продовжуємо так грати, поки не зіграємо на п'ятому ладі і у нас не буде звучати 4 струни. Після чого ми знову повертаємося на перший лад і додаємо вже п'яту струну. Я сподіваюся, що ви логіку зрозуміли. Таким чином ми рухаємося, допоки у нас не будуть звучати всі 6 струн. Тут також дуже важливо зазначити, що цей прийом перенапружує ліву руку. Тож їм не можна зловживати, якщо ви відчуваєте напругу в руці або навіть біль буває таке, то ви обов'язково розслабляєте руку і даєте їй відпочити. Бо якщо ви будете цим зловживати, то краще від того взагалі не буде. Тепер поговоримо про баре в акорді. Візьмемо, до прикладу, акорд F, це дуже поширений акорд, я впевнений, ви з ним стикнетесь. Як ми його ставимо для початку? Ставимо ми баре на 6 струн на першому ладі. Середній палець ми ставимо на третю струну другий лад, мізинець ми ставимо на третій лад четверта струна і підмізинний палець на третій лад п'ята струна. Тут важливо зазначити, що у нас використовуються в баре не всі струни, а тільки перша, друга та шоста струна. До чого це я? Вам не обов'язково прозвучувати всі інші струни від баре. Тож ви можете трошки округляти палець, зменшивши таким чином напругу. Це може працювати і з іншими акордами з баре. Тепер я вам надам вправу, щоб ви змогли наловчити цей акорд. Яким чином? Ставимо баре та, до прикладу, середній палець. Тільки два пальця. Ваше завдання прозвучити всі пальці, які застосовуються в цьому акорді. В даному випадку це у нас шоста, третя, друга та перша струна. Якщо у вас вийшло, відпускаєте баре разом з середнім пальцем і ставите баре разом з четвертим пальцем. Це у нас мізинець. Також само тут ми застосовуємо тільки ті струни, які використовуються в цьому акорді. Це у нас шоста, четверта, друга та перша струна. Якщо у вас вийшло, відпускаємо, ставимо баре та підмізинний палець. Це у нас має бути шоста, п'ята, друга та перша струна. І таким чином ви граєте по колу, допоки у вас не буде більш-менш виходити непогано. Грати з двома пальцями. Якщо у вас виходить, то рухаємося до наступного етапу. Ставимо вже по три пальця. До прикладу, ставимо баре, середній палець та мізинець.
Також само тут у нас прозвучується тільки шоста, четверта, третя, друга та перша струна. Вийшло, відпускаємо, ставимо середній палець, баре та підмізинний палець. Вийшло, відпускаємо, ставимо баре, мізинець та підмізинний палець. Вийшло, супер. Відпускаємо і таким чином граємо також по колу, поки у вас не буде більш-менш виходити. А вже ж останній етап – це ми ставимо повністю акорд і намагаємося його добре визвучити. Таким чином можна працювати з будь-яким акордом. Я сподіваюся, що ви логіку зрозуміли. Це вам дасть можливість максимально проробити кожен палець, подивитися, як, що у вас звучить, що у вас не звучить, і акцентуйте вашу увагу якраз, коли у вас щось не виходить. Бо з цим треба вже щось робити. Я впевнений, що це відео вам допоможе покращити вашу якість в акорді. Не засмучуйтесь, якщо у вас одразу не виходить, це є нормально, цей прийом він дуже-дуже противний і він у кожного учня визиває складнощі. Але якщо ви будете його практикувати, у вас 100% вийде. Дякую, що додивилися відео. Якщо ви хочете мене підтримати, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. Я вас прошу. Особливо, якщо вам сподобалось. Та до зустрічі в наступних. Па-па!
На Миколу підпишись, вподобайку пропиши, і в твоєму житті буде більше гітарної музики.